Збірка, яка об'єднала твори місцевих письменників про російсько-українську війну з надією на перемогу. Про альманах «Південний Буг» розповідає голова Хмельницької обласної організації Національної спілки письменників України Віталій Міхалевський на фестивалі «МоваUA. Твій код до успіху». 15 та 16 номер альманаху вийшли у світ цьогоріч у вересні.
Цей альманах діє за програмою «Щодня читай українською», програма, яка допомагає місцевим письменникам видавати свої твори. Кожен маленький крок, маленька дія письменника професійного чи письменника-літератора, вона складається в велику скарбницю нашої української мови.
Завітали на фестиваль і представники Деражнянського літературно-мистецького клубу «Палітра», який у 2023 році відсвяткував своє 30-річчя. Об'єднує клуб місцевих письменників, художників та майстрів.
І пісні співаємо, і пишемо пісні, і читаємо, і прозу. Я і перекладаю.
«Небосхили вибору» – одна із збірок, які укладала Ольга Ковпак. Тут поезія, проза, пісні та твори для дітей.
Це книжка для сімейного читання. З цієї книги кілька пісень вже виконує наш Деражнянський хор. Тут є роздуми і про що таке думка, що таке вибір, яку роль відіграє вибір в нашому житті. Ця книга настільки була, очевидно, цікавою, тому що в результаті я отримала премію імені Івана Іова власне за цю книгу.
Фестиваль «МоваUA. Твій код до успіху» організували до Дня української писемності та мови у Хмельницькій обласній універсальній науковій бібліотеці. Він зібрав 16 літературних об'єднань з усієї області.
Хтось діє вже давно, це представники Національної спілки письменників, осередки і міський, і обласний. А хтось вже давно діє, створив свої такі літературні об'єднання «Огневежа», «Пролісок», «Автограф» та інші. Літератори можуть зібратися, почитати свої поезії, представити свою творчість. Ми говоримо сьогодні, що саме завдяки українському слову Україна продовжується і Україна переможе.
Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.